Вона хотіла бути дружиною, а стала коханкою. Вона ніколи не знала материнського щастя, а свою самотність перетворила на небезпечне хобі. Сьогодні день народження Лесі Українки. І зараз три нещасливі історії кохання письменниці.
Хтось наповнює життєвий келих вином. Вона наповнювала його стражданням. Щоб не плакать, я сміялась, писала Леся Українка. А що їй лишалося? У неї перші стосунки, а вона в них використана коханка. Грузинський студент Нестор Гамбарашвілі Лесі брехав. Дивився у вічі і брехав від першої хвилини знайомства. Орендував у неї елітну квартиру прямо у центрі Києва, неподалік площі Льва Толстого, брав безкоштовні уроки французької. Його кохання схоже на розрахунок. Леся юна, а тому наївна. Дізнається, що Нестора дружина й донька, і продовжує шукати йому виправдань. Пише любовні листи, а Гамбарашвілі читає їх і викидає у смітник, щоби дружина не побачила. І врешті прощається з Лесею. Назавжди. Дарує їй кинджал зі срібним руків'ям. Леся думає про самогубство. У неї прогресує туберкульоз і депресія. У свої двадцять шість жінка квола, бліда. Вона тікає до Ялти, а там курортне повітря, легкий флірт і журналіст Сергій Маржинський. Він убогий, хворий і теж з туберкульозом. Леся вдруге закохується, їде за Маржинським до Мінська, а коханий помирає у неї на руках. І про те, що українку любить, так і не каже. Тепер Леся вдова, і у ній мало від жінки. Дивиться у дзеркало нечасто, яскравих суконь не носить, щодня ходить пішки по двадцять кілометрів, любить зброю, вчиться стріляти, у кохання більше не вірить. Але саме у таку трохи цинічну, кволу з паличкою Лесю закохується Климентій Квітка, її останній чоловік. Пара встигла удочерити сироту Марусю. І все. Леся померла.
Після смерті Лесі Українки Климентій заявив: «У свої тридцять три почуваюся старим і немічним». Квітка пережив дружину на сорок років, але ці чотири десятка не жив і навіть не існував. Страждав. Квітка не зміг пробачити Лесі такого короткого щастя.